А зараз відгадайте загадки і назвіть стан слова відгадки. Що росте догори коренем? Не кінь, а біжить, не ліс, а шумить. На дворі горою, а в будинку водою. Я вода і на воді плаваю. Мене просять, на мене чекають, як з'явлюсь, так ховатися починають. У вогні не горить, та й у воді не тоне. Щодня з поверхні землі випаровується трильйон тонн води. 3% води на землі прісні. Більша частина прісної води зберігається в замерзлому стані в льодовиках. Доросла людина складається з води на 50-70%, а дитина на 70-80%. Кров людини на 83% складається з води. Втрата організмом більше ніж 10% води може призвести до смерті. Людина може обходитися 30 діб без їжі та менше тижня без води. Вживання кави призводить до обезводнення. На кожну випиту чашку кави треба додатково випити склянку води. Вода – головний розчинник всіх видів їжі, вітамінів та мінералів. Без неї їжа не засвоюється. Вода заряджає їжу енергією. Ось чому їжа без води не має для тіла жодної цінності.
Забруднені підземні води очищаються протягом декількох тисячоліть. А чи знаєте ви, що гаряча вода замерзає швидше за холодну? Лід, на відміну від більшості інших твердих тіл, має слизький верхній шар. На землі кипляча вода створює тисячі крихітних пухирців пари. У космосі, навпаки, вона виробляє один гігантський міхур. Коли крапля води потрапляє на поверхню, температура якої набагато вища, ніж точка кипіння води, крапля може ковзати по поверхні. Коли спостерігається величезна різниця між температурою води і температурою повітря на вулиці, наприклад, якщо в каструлю з окропом 100 градусів Цельсію виплеснути в повітря, температура якого буде мінус 34, трапляється дивовижний ефект. Вода, що кипить, миттєво перетворюється на сніг. Саме так і утворюється сніжинка. Коли спостерігається величезна різниця між температурою води і температурою повітря на вулиці, трапляється дивовижний ефект. Вода, що кипить, миттєво перетворюється на сніг. Саме так і утворюються сніжинки.
Три, четыре.
Щоб бути здоровим, потрібно вживати воду. Запаси прісної води на землі дуже малі, тому бережімо воду від забруднення.